Як можна виявити порушення постави у дітей в домашніх умовах? На що потрібно звернути увагу? Поставимо дитину, щоб вона стояла спиною до вас, стала в розслабленому положенні, такому, як їй зручно. Звертаємо увагу на її стопи, як стоять стопи, як стоять коліна. І наші, першочергово, на що звернути увагу, це сідничні складки. Це вони, чи вони на одному рівні, чи нема одної вище, одної нижче. В даному випадку у нас одна сідничка вища, друга нижче. Наступний етап – це наші трикутники талії. В даному випадку от, різниця між правою і лівою є видима. Наступне – це наші плечі, висота правого і лівого плеча. Не завжди випинаючи лопатки, це є сколіоз, чи там порушення серйозної постави. Це просто перенапруження і розслаблення певних груп м'язів. Але краї лопатки нам свідчать про те, чи лопатки в одній площині. Зараз ні. Теж одна вище, друга нижче, друга більше випинає, одна менше випинає. І останнє – це нахил дитини вперед. Округлюємо підборідок до грудини, округлюємо плечі і нахиляємося вниз. Тут основний акцент потрібно зробити, чи нема сформованого м'язевого валика в дитини. Тому це треба дивитись ззаді і по всій спині, де є випинання. В даному випадку у нас випинання є з лівого боку. Тому для подальшої і правильної діагностики я би рекомендував записуватись до нас на консультацію. Ми детально оглянемо дитину, підберемо індивідуальний план лікування і почнемо терапію.